Інструментальний концерт другої половини двадцятого – двадцять першого століть – це вибірковий курс, рекомендований для освітньо-професійних програм «Оркестрова майстерність» та «Музикознавство». Здається, що спільного між скрипкою, препарованим фортепіано, водою і папером? А те, що всі вони можуть стати солістом в сучасному інструментальному концерті. Акордеон в поєднанні з шеном – чом би й ні, мандоліна з гітарою – будь ласка. Однак залишається щось незмінне – це діалог інструментів, чергування соліста з оркестром, які визначають унікальність жанру і забезпечують його впізнаваність в умовах будь-якого стилю і композиторської техніки. Саме таким різноманітним виглядає інструментальний концерт другої половини двадцятого – початку двадцять першого століть. Саме тому курс відкривається оглядом основних тенденцій розвитку жанру і його типів в залежності від драматургії і ролі соліста, а продовжується вивченням його різновидів на матеріалі конкретних творів, починаючи від кончерто гроссо, концерту для оркестру і завершуючи сольним концертом для різних солістів в діапазоні від скрипки і фортепіано до води і навіть паперу. Курс дає можливість осягнути провідні тенденції в розвитку жанру і заглибитись в специфіку композиції і виконавських технік творів представників двадцятого століття, зокрема Вітольда Лютославського, Дьордя Лігеті, Філіпа Гласа, Бели Бартока, Семюеля Барбера, Ральфа Вона Вільямса, Джона Кейджа та Вільяма Болкома. А також познайомитись з творчістю композиторів молодших поколінь, в тому числі Джона Адамса, Інсук Чин, Тан Дуна, Юко Тієнцу і нової генерації композиторів, які здобули світове визнання уже в двадцять першому столітті, зокрема Міссі Мацолі, Авнер Норман, Дай Фуджикура і Еролін Волен.